Вітаю всіх шанувальників єдиноборств. Ви в світі боксу. І так, сьогодні відбулася перша пресконференція, присвячена поєдинку за титул абсолютного чемпіона у надважкій вазі між Олександром Усиком та Даніелем Дюбуа, які зустрінуться в рингу дев'ятнадцятого липня на стадіоні Вемблі у Лондоні. А трансляція бою, як завжди, буде в нашому телеграм-каналі. А перш ніж ми продовжимо, хочу порекомендувати вам наш магазин три де картин на магнітах. Обирайте улюбленого боксера та замовляйте. Першим з промовою виступив промоутер Френк Уоррен. Це буде грандіозна ніч на Вемблі. Це історична ніч для британського боксу та британського спорту. Це буде вперше, коли бій за абсолюта відбувається в Великобританії. Усі чотири пояси на кону. І це можливість для Даніеля вписати своє ім'я у британський спорт. Він виграє цей бій та стане першим британцем, який володіє чотирма поясами. І це чудова можливість для нього. І Олександр Усик, який виступає проти нього, виступає як найкращий важковаговик свого покоління. І це справді так. Він золотий медаліст, непереможений чемпіон, чудовий боєць. І усі сім британців, які виступали проти нього, були переможені. Даніель восьмий, з ким він буде битись. І це буде фантастичний вечір. Стосовно удару нижче поясу у першому бою, то, на мою думку, це був легальний удар. Він був по лінії пояса там, де твій пупок. І немає сумніву, що Олександру була завдана шкода. І рефері дав йому додатковий час, щоб відновитись. І тепер у Даніеля є дев'ятнадцяте липня, щоб виправити це. Далі з промовою виступив промоутер Олександр Красюк, заінтригувавши словами про нового Олександра. Як кажуть, мудрість – це плід досвіду. Даніель Дюбуа здобув безцінний досвід у першому бою з Олександром Усиком. І тепер він вже не хлопчик. Тепер він дорослий чоловік з поясом ай бі еф на талії. І той, хто його недооцінює, робить жахливу помилку. Але його чекає зустріч із вундеркіндом, який сидить поряд зі мною і який уже досяг усього. І знаєте що, він досі голодний до перемог і готовий довести свою мудрість дев'ятнадцятого липня на Вемблі. Він, тобто Усик, каже, що думав, ніби гратиме у футбол на Вемблі, але тепер йому належить битися на Вемблі. І ще одне важливе. Цього разу ви побачите такого Усика, якого ще ніколи не бачили. Жодних суперечок і питань. І нехай переможе той, хто цього більше заслуговує. Далі Олександр Усик за старою традицією взяв зображення ударів з першого бою та підійшов до Даніеля Дюбуа, щоб підписати їх. Усик підписав для Дюбуа, а Дюбуа для Усика. Френк Уоррен додав: історія залишиться в минулому, але ми збираємося це виправити. Даніель на Вемблі змусить твої ноги тремтіти. Далі слово надали тренеру Дюбуа Дону Чарльзу. Усик, я як тренер з боксу дуже поважаю тебе як бійця. Те, чого ти досяг, і це чудово. Але мене розчарувало те, що ти зміг опуститися так низько, щоб показати такі фотографії. Чому б тобі не надрукувати одну з цих фотографій як той самий удар, який змусив тебе тремтіти, і акторську гру, яку ти показав того вечора? Ти чув про Оскар чи Греммі? Тобі слід дати Оскара. Ти обдурив рефері, ти обдурив нас і ти обдурив весь світ боксу. Я завжди це стверджував. Ти пишаєшся собою як богобоязлива людина. Ти не повинен брехати в ім'я Бога. І я хочу запитати, якому Богу ти поклоняєшся? І можеш дивитися на мене скільки завгодно. Насправді я дам тобі свою фотографію, і ти можеш взяти її додому і вивчати. Ти дуже сильний психологічно, але ти зустрів того, хто сильніший за тебе. Я вірю, я вірю в Ісуса. Скажи мені навіщо? Я вірю в Ісуса.
Поясни, поясни. Ісус, Ісус. Чи знаєш ти, як правильно Бог, якому ти поклоняєшся? Це працює так, що Бог покликав тебе повернутися сюди, щоб Дюбуа помстився тобі. Ти маєш рацію, я заслуговую на Оскара. Ти правий, ти правий, послухай. Ти мусиш навчити свого бійця бити чисто. Я виграю цей бій своєю правою рукою, джебом, бам, і все. Так, так, ти дуже комічний. І думаю, коли ти завершиш з боксом, то доб'єшся величі в цьому. Звичайно, ти один із найвеличніших покоління, і ніхто цього не заперечує, але я не буду шахраювати. Стосовно всього сказаного, Усик продовжив. Я не думаю про цих людей. Я не думаю про них, бо це просто розмови. Послухайте, я постійно йду до свого Бога. І бокс – це моє життя. Багато людей казали: гей, послухай, ти не завоюєш поясу на надважкій вазі. І пояс у крузервейті. Знаєте, що я казав? Побачимо, побачимо. Для мене це не має значення. Це мій шлях, це просто мій шлях. Це просто більшість людей.
Бла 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 бла.
Зліва сидить. Щодо сина Дона Чарльза Джорджа Фокса, то Усик казав йому, що можна влаштувати вуличну бійку чотири на чотири. Слухайте, я готовий прямо зараз. Не післязавтра, прямо зараз. Сьогодні. Але мені потрібна моя команда.
It's a Lord and Archie. Me, March, Sergey, uh, Egis.
Егіс.
Так, Егіс готовий прямо зараз. Джордж сказав, ти поганий хлопець, бла-бла-бла, і що той удар був легальним, бла-бла-бла, бла-бла-бла. І я кажу, скільки у тебе було професійних боїв? І він каже, у мене не було професійних боїв. Скільки, скільки? У тебе п'ять? Чізбургер у Макдональдсі та Біг Мак меню.
Макдональдс and Big Mac меню.
Це просто балачки. Побачимо, бро. Перше, що я тобі сказав, я висловив тобі повагу. Це в минулому, бро. Слухай, я теж поважаю, я теж поважаю тебе. За цю команду я поважаю всіх своїх суперників, усіх моїх суперників, які живуть у Великобританії, і тих, хто живе де завгодно. Далі перейдемо до слів Дюбуа. Те, що сталося в минулому, і тепер у мене є шанс виправити це. Знаєте, багато всякої нісенітниці говорять, але я не можу дочекати, щоб приспати його ввечері. Я ніби палаю, я палаю, я просто стримую себе і готовий до дії. Це буде кривава бійня. Я просто покладу край всім цим суперечкам і всій цій нісенітниці та покажу, що я людина майбутнього. Щодо поштовху на фейсофі, то Дюбуа додав: я просто знаю, що на рингу ввечері він буде танцювати кумедний танець, коли я його вдарю. Ти нокаутуєш Усика? Так. Далі виступив менеджер Егіс Клімас. Привіт усім, нижче поясу чи ні, безсонні ночі для багатьох людей. Послухайте, Олександр показав, на що здатний. Гарантую, якби він побачив, що рефері починає рахувати, він би був вже на ногах. Не називай мого хлопця шахраєм, бо він не шахраював. У нього була можливість відпочити, і він відпочивав. І я впевнений, що ти вже бив по яйцях, і, мабуть, знаєш це відчуття. Але його вдарили по яйцях, і він упав. І рефері дав йому час. І якщо ти хочеш щось сказати, ти маєш сказати це рефері, а не моєму хлопцеві. І з нетерпінням чекаю дев'ятнадцятого липня, щоб знову почути про Світ Керолайн. Дякую. Далі послухаємо Сергія Лапіна.
Вітаю всіх. Зараз багато розмов про заборонений удар в першому бою. А давайте вспомнимо, дозвольте нагадати, нагадати про перший бій, що наш хлопець виграв їхнього хлопця Всього лиш джебом. Джеб. Це просто джеб. Джеб and, and knockout.
Знаєш, у мене є спеціальні правила для тебе і для твоєї команди. У мене є спеціальний аналітик для тебе. Побачимося в липні на Вемблі. І, можливо, з цим хлопцем, який працює в Макдональдсі. Так, можливо, ти мені дасиш великий подвійний чізбургер і Біг Мак для мене і моєї команди. Подвійний чізбургер, окей? Усик додав. Привіт усім, дякую вам. Ми вирушаємо в тренувальний кемп. Побачимося пізніше. Що ж, поки що це все. Пишіть про свої думки в коментарях, діліться відео з друзями та оформлюйте спонсорську підписку «Аматор, Профі та Чемпіон». Також ви можете підтримати канал донатом за реквізитами в описі під відео. Дякую всім, хто вже підтримав мене. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом та подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Ваша активність дуже важлива для каналу. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в описі під відео ви знайдете посилання на телеграм. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!